І сьогодні з нашим гостем ми говоримо про нове у соціальних пільгах в нашій студії Наталія Москаленко, заступник начальника управління соціального захисту населення Сумської міської ради. Я вітаю вас. Пані Наталю, з першого липня змінилася система нарахування соціальної пільги на оплату Ж К Г. Що змінилося, кого вони торкнуться, кого вони оминуть?
Так, дійсно, з першого липня поточного року набули чинності зміни до чинного законодавства в частині надання пільг з урахування сукупного доходу. Ці, <clears throat> ці зміни дійсно торкнуться всіх майже категорій наших пільг, пільгових категорій. Це не стосується інвалідів війни, учасників бойових дій, дій, особи, які мають статус ліквідатора або потерпілої першої та другої категорії, а також особи, які отримують пільги відповідно до закону України про статус ветеранів військової служби, органів внутрішніх справ та їх соціального захисту. Це ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, податкової інспекції, пожежної служби, кримінально-виконавчої служби, також служби цивільного захисту, Державної служби спеціального зв'язку та защити інформації України. Ці категорії будуть отримувати пільги, як і раніше, без урахування сукупного доходу сім'ї.
Зрозуміло. Як щодо учасників АТО, учасників бойових дій, у них враховується середня зарплата чи плюс військові виплати?
Що стосується учасників АТО, учасників бойових дій, як, як я вже сказала, учасники бойових дій надаються пільги без урахування совокупного доходу сім'ї. Тобто вони сто відсотків будуть мати право на свої пільги. А це пільги, знижка сімдесят п'ять відсотків на оплату житлово-комунальних послуг і кварти-, абонентна служба, встановлення квартирного телефону і те, що передбачено чинним законодавством.
Зрозуміло. Чи змінився пакет документів, з якими слід йти за пільгою?
Так, дійсно, для тих сімей, для тих пільговиків, які будуть мати право з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї, потрібно подати заяву і декларацію до управління соціального захисту населення Сумської міської ради. Тільки ті пільговики, які ці документи можуть подавати тільки ті пільговики, які мають, крім пенсії або соціальних допомог, ще якісь виплати. Тобто працюють, отримують заробітну плату. Або ж до складу сім'ї входить працездатна особа, яка отримує доход, крім соціальної допомоги. Оці особи звертаються до нас, подають заяву і заповнюють декларацію про доходи цієї сім'ї.
Доходи потрібно підтверджувати довідки за попередні шість місяців перед місяцем звернення.
Угу. Тобто кожні півроку потрібно оновлювати інформацію.
Оновлювати цей пакет документів тільки для тих, які мають, крім пенсій або грошового забезпечення, інші доходи.
Угу, зрозуміло. А що включатимуть у сукупний дохід пільговика?
Сукупний дохід пільговика включається нараховані пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, доходи від підприємницької діяльності, також соціальна допомога. Але це стосується тільки тієї частини, що регулярні щомісячні виплати. Це не стосується одноразових виплат при народженні дитини, яка велика сума одноразово виплачена. Також на поховання і всі одноразові виплати, які проводяться чи підприємством, чи за рішенням міської ради або ж органів державної влади.
Угу. Який розмір соціальних пільг для населення?
Що стосується розміру соціальних пільг. Кожна категорія має свій розмір пільг, тобто це той відсоток, який визначений відповідно до чинного законодавства. Зокрема, це інваліди війни отримують стовідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг, учасники бойових дій, в тому числі й учасники АТО, які мають уже статус учасника бойових дій, це сімдесят п'ять відсотків на оплати знижки. Інші категорії отримують п'ятдесят відсотків знижку оплати за житлово-комунальні послуги.
Добре, я дуже вам дякую за відповіді про новацію. Ми продовжуємо наш випуск новин. Дивіться далі.